Ось у мене саджанець. Ось, я йому підрізаю обов'язково коріння на декілька сантиметрів до білого. І обрізаємо верхівку, врівноважуємо, дивіться, врівноважуємо коріння, щоб було приблизно дорівнювало верхівці. Має бути баланс між корінням і між верхівкою. Так троянда буде, добре приживеться. Тому що коріння буде забезпечувати ось оцю верхівку поживними речовинами. У самій ямі я формую горбик із землі, на якому ось так опускаю троянду. Для чого? Дивіться, ось коріння якраз прямо стає прямо у ямі. Воно не закручене, воно не розташоване уверх, воно розташоване правильним чином. Ось так помаленьку засипаємо землею, доливаємо водички. І коріння, зверніть увагу, воно, бачите, опущене донизу, не закручене. Звертайте увагу на те, щоб коріння не було вверх викрутене. От ось так часом люблять посадити, потім кажуть, що троянда не цвіте. Ось так скрутять коріння. Ось так. Бачите, так не можна. Потрібно, щоб коріння було строго вниз. Тоді заповнюєте яму землею. Дивіться. Заповнюємо і дивимося, слідкуємо за тим, щоб не було пустот. Ось між ось цим корінням пустот не має бути, там має бути втрамбована земля. Надіюсь, вам видно. Ось тут, дивіться, між корінням повністю засипайте землею. Ось тут не повинно бути ніяких пустот. Проливайте водичкою, втрамбовуйте, але засипайте землею добре, щоб не було пустот. Це важливо. В корінні, ось тут, між розгалуженнями пустот не повинно бути. Чому не повинно бути пустот? Тому що коріння троянда не нарощує, а те, яке наросло, воно не торкається землі і не дає кущу поживних речовин. Є правило при посадці троянди заглиблювати прививку на 3-5 см нижче рівня землі. Ось у нас, показую вам наглядно, місце щеплення, звідки ростуть зелені пагони. Нам потрібно троянду розташувати так, щоб ось вона була заглиблена в землю по ось стільки. Бачите? Ось це місце, що було заглиблено на 3-5 см, щоб ґрунт був приблизно ось стільки.
Чому? Троянда із ось цих от бруничок, бачите, ось бруничка, ось, ось, ось бруничка, вона зможе з цих бруничок, якщо вони будуть заглиблені в землю, пустити додаткове коріння. Додаткове коріння – це додаткове живлення троянди, а також троянда зможе краще триматися у землі, і вітер не буде її розхитувати. Також це збереже троянду від вимерзання. Якщо ваша троянда взимку змерзне, верхня її частина, то тоді вона може відпустити нові базальні пагони від прививки або ж з оцих от маленьких бруночок, які заглиблені були в землі. Оцей стовпчик, де знімали шипшину, він буде повністю в землі. І ось ці бруночки, вони будуть всі в землі. Оця бруночка також. Ось, бачите, ось так буде. Нагорнули додатково землю на пагони, тому що коренева ще не працює. І наші пагони можуть просто обвітритися, з них може випаруватися волога. Тому нагортаємо вологою землею, щоб зберегти вологу у пагонах. Ось тут можете зробити так, як я, такий рівчачок. Зараз полиєте. Опа. Про ґрунт. Ось бачите, у мене ось таке каміння, вапно, цегла. Я сюди саджаю троянду в цей ґрунт. Там далі на городі в мене є хороший пишний чорнозем, поживний. Але я його сюди не засипаю, тому що троянда має садитися в те місце, в ті умови, в яких вона буде рости. Я не створюю їй додаткових тепличних умов. Вона має вгризтися в це каміння, виробити достатньої кількості коріння, таким чином, щоб здобувати собі водичку, поживні речовини серед оцього от каміння, цегли. Ніяких добрив у посадкову яму не засипаємо, не стимулюємо троянду на непотрібну нам вегетацію і квітування. Зараз її основна задача – нарощувати коріння, вгризатися корінням в ту землю, яка у вас на участку. Не створюйте тепличні умови для троянди. Вона, якщо хочете, щоб вона у вас була на роки, вона мусить бути загартована і коріння настільки має бути розгалужене, щоб знайти собі додаткові самостійні джерела поживних речовин і води.